Дітей вбивають! Люди, дітей вбивають наших! Проститутки!
Ганьба! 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 Ганьба!
Будуть збори чи не буде? Ну ніхто ж не знав, що сьогодні вб'ють. Розумієш?
Ну.
Яка дитяча кров тобі вернеться? Давай, давай, знімай. Я вже з адвокатом договорилася.
Ходьте до нас, приєднуйтеся до нас, не сидіть, не чекайте свята. Немає свята в Україні. В Україні є... Так, потрібна кров людям, які поранені, а ви тут чекаєте концерт.
На четверту годину мають Майдан зачищати.
Петрович, вийдіть на сцену, скажіть, що свята не буде. Борис Петрович, ну скільки можна чекати?
Та його немає.
Він є, він приїхав. Є.
Він як його пахан буде зв'язочки
Всі дорослі люди, маєте дітей внуків. А чекайте на команду чекати. А правда думати своєю головою,
Нас туди треба. Всі стали сюди.
Нам запрошення
Він сказав, що вийде і скаже, що добре.
Сьогодні у нас телевізор має цю владу.
Слышь, Лена, ты где?
Українці, пора проявити солідарність.
Слышь, можешь туда за буфет зайти? Я туда сейчас выйду, микрофон мне дашь.
Забирайте дітей з Києва!
За буфет там есть.
Голова сказав, що урочистої не буде. В зв'язку з подіями в Києві урочистої не буде. Зараз він вийде і скаже.
На себе берете? Ваша влада бере на себе відповідальність за те, що робиться? За ті закони диктаторські, які ваші колеги прийняли, берете відповідальність? Готові відповідати завтра? Готові?
Банду геть! Слава героям!
Клімчука! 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 Ти ж волинянин, патріот! Вийди на сцену! Що ти людей висилаєш? Клімчука! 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 На сцену! На сцену! На сцену свята не буде! Команду чекаю!
Як кармани набивати.
Який гімн?
Я прийняв рішення. Ясна річ, що ні про який концерт мова не може йтися, але ви і нас пробачте, тому що свято готувалося завчасно. День Соборності – це свято народне, все народне. Воно готувалося завчасно. Однак я був би поганим головою обласної адміністрації, поганим громадянином України, якби я настоював на тому, що буде концерт, буде святкування. Ні, не буде. Людей, які прийшли на свято, які мали запрошення, і молодих людей.
Я вас бачу. Моїх учеників я не поїхав на побачення.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
А зараз що? А зараз що?
Ви вірите, що революція зробить ліпшу державу?
Що ви зробите? Ви вже все наробили.
Головою Верховної Ради не хочемо, і я не хочу.
Такого не було! Такого не було! Чого ви пішли до бандитів? Чого пішли до бандитів?
Поклади партійний квиток! Вам закони 16-го подобається чи не подобається?
Я кажу, я тільки що розглядав. Знаєте, що там було? Не послухали ні заступників Терещука народ, не послухали ні мене, всіх послали, так само, як отам на Грушевську, і не випустили автозак.
Ну, ви бачили, тільки що в драмтеатрі імені Шевченка в місті Луцьку влада намагалася провести урочисте так зване зібрання з нагоди Дня Соборності. Вони, видно, сліпі, не бачать, що ніякої соборності, ніякого свята сьогодні немає. Вони зібрали чиновників, бюджетників, більшість залу зібралися.
Активісти, громадські діячі, журналісти стояли при вході і кричали їм не йти, ніякого свята не буде, але чиновники, як послушні, я не знаю, не хочу ображати людей, але це, вибачте, як худоба послушна під командою, пішли, сіли, чекали, коли буде святкування, були готові артисти. Буквально активісти стали перед сценою з закликами, що свята не буде. Романюк, міський голова, при вході обіцяв, що свято відмінять. Як я розумію, вони ще вагалися довго, бо Клімчук не виходив, виходили артисти. Але коли ми покликали Клімчука, він вийшов, хотів не хотів і свято відмінив. Тобто завдяки тому, що люди мобілізувалися швидко, це свято сьогодні відбувається, тому що ви бачите, в країні вбивають людей, ніякої соборності, ніякої злуки, ніякого свята немає. Сьогодні реально країна на межі громадянської революції. І те, що влада громадянської війни, і те, що влада робить, і не чиновники з партійними квитками закривають очі і навіть не соромляться, ну це просто ганьба. Так ніяких свят не буде, ніякої співпраці з владою не буде. Громадські активісти, більшість з них прийняли рішення, що ніяких заходів спільних з владою не буде. Вони закликати журналістів також бойкотувати заходи органів влади. Хай влада почує, хай сидить в своєму білому домі сама, одиночка, хай почує, що в країні робиться, бо вони цього не розуміють.